НБУ зафіксував курс євро на позначці 50 гривень 72 копійки.
Євро стає більш дорожчим по відношенню до долара. Удари по нашій енергетиці, вони ж не проходять безслідно. Ціни будуть зростати швидшими темпами. Зрозуміло, що в тебе буде зростати інфляція. Ціна чашечки кави буде змінена, ВВП зростає меншими темпами, дефіцит бюджету буде збільшуватися, паливо буде просто продовжувати зростати в ціні.
Вітаю всіх на каналі Times of Ukraine. Мене звати Катерина Сабадаш. Підпишіться на канал Times of Ukraine в Телеграмі та в Ютубі. Це допомагає нам його розвивати. З нами сьогодні Олег Устенко, економіст та радник президента в 2019-2024 роках. Пане Олеже, вітаю вас.
Да, вітаю вас, дякую, що запросили.
Дякую за те, що приєдналися. НБУ зафіксував курс євро на позначці 50 гривень 72 копійки. Чому ми бачимо зростання курсу євро і чи буде далі збільшуватися курс?
Буде збільшуватися курс євро і декілька таких важливих причин, чому це буде відбуватися. Ну, по-перше, давайте все ж таки не забувати, що у нас курс долара до гривні закладено в бюджет поточного року на рівні біля 45 гривень за 1 долар. 45 гривень за 1 долар – це середньорічний курс. Зрозуміло, що він може бути більшим на кінець року, меншим на початку року, але в середньому треба згідно до бюджету дійти до такого рівня, який закладений в бюджеті. В іншому випадку буде недоотримання коштів до державного бюджету, бо ми отримуємо кошти від наших експортерів, митниця отримує кошти від імпорту, коли товар перетинає наш кордон. Тобто, ну, там багато чого підв'язано саме під курс. Це з одного боку. З іншого боку, курс євро не визначається як курс євро просто до гривні. Існує таке поняття, як крос-курс. І якщо ви подивитеся, що є головним для нас в даному випадку, для того, щоб ми визначили курс євро по відношенню до гривні, то треба дивитися на пару євро до долара. І якщо ви подивитеся, що зараз відбувається з парою євро-долар, ви побачите, що долар просідає по відношенню до євро. І, іншими словами кажучи, євро стає більш дорожчим по відношенню до долара. Якщо, скажімо, в попередньому році курс був в середині навіть 25-го року, курс євро до долара був на рівні 1,1, тобто за 1 євро давали 1 долар і 10 центів, то якщо ви подивитеся зараз, скажімо, на 3 дні тому, ви побачите, що курс був такий, що за 1 євро давали 1 долар і 16 центів. Якщо ви подивитеся вже після того, що ми бачимо такі зрушення геополітичного, геоекономічного характеру зараз, все те, що відбувається навколо, там, скажімо, всіх цих дискусій з поводу Гренландії, з поводу того, що може відбуватися в Ірані, з поводу того, що відбувається в Венесуелі, з поводу того, що відбувається з мирним процесом по відношенню до нас самих, ви побачите, що американська валюта продовжує просідати, просідає по відношенню до всіх основних світових валют. І якщо дивитися на параметри зараз, то це перевищує рівень за 1 євро, зараз дають 1 долар і 17 центів. А якщо подивитися в довго, і навіть більше, а якщо подивитися в більш тривалу перспективу, то в мене нема жодних сумнівів, що ми рухаємося в напрямку за 1 євро будуть давати 1 долар і 20 центів. А це відповідно означає, що будь-який курс, який в нас є, гривня до долара, можна сміло буде просто перемножати на новий курс, який буде, або на поточний курс, для того, щоб отримати курс євро. Тому ніякого сюрпризу в тому, що ми бачимо зараз курс гривні по відношенню до євро більше, ніж 50 гривень, просто нема. Це не сюрприз, бо якщо ми віримо в той курс, який є і який виставляє Національний банк стосовно долара, то відповідно ми беремо просто той курс, який є в євро до долара на світовому ринку, і отримуємо той курс, який є гривні по відношенню до євро. А якщо дивитися на більш тривалу перспективу, і якщо вірити в те, що в бюджеті закладено справедливий курс на рівні 40 або там трохи більше, але скажімо, якщо це 45 гривень за 1 долар, то відповідно тоді євро рухається в сторону 1.2, тобто ми маємо з вами побачити і курс євро в середньому річної перспективі, маємо побачити його на рівні 50, скажімо, 4 гривні за 1 євро. І ніяких сюрпризів тут не буде. Єдиний сюрприз, який ми зможемо побачити, це якщо ситуація навколо долара буде більш динамічною в порівнянні з тим, що ми бачимо зараз, і якщо просідання буде сягати більш таких високих параметрів, скажімо, до рівня рухатися до рівня не 1,2, а до рівня 1,25 або до рівня 1,3, ну тоді ми будемо з вами бачити більше параметри, думати з приводу того, що ситуація навколо євро і долара не буде турбулентною протягом найближчих декількох місяців. Це було просто неправильно. До цього треба бути абсолютно повністю підготовленими. Дає нам це переваги чи дає нам це мінуси? З одного боку, ми отримуємо більшість нашої допомоги з боку європейських партнерів, в першу чергу, саме від них ми отримуємо в євро. Тобто потенційно, якщо ми отримуємо в них євро, то перерахунок на долари буде більше, да, тобто в доларовому еквіваленті ми будемо отримувати більше. Стосовно нашого імпорту, який ми отримуємо, те, що в'їжджає в нашу країну в товарному вигляді, от те, що в'їжджає в нашу країну, воно в більшості в'їжджає з боку Європейського Союзу. А якщо курс євро по відношенню до гривні стає більш високим, тобто євро стає більш дорожчим, ну, відповідно, ми будемо з вами бачити зростання нашого імпорту, що є достатньо негативним фактором. Тобто той перший фактор то був позитивний, або наслідок був позитивний, а цей наслідок є негативний. Імпорт буде зростати, він в нас і без того значний, а ще враховуючи те, що в більшості він йде саме з боку Європейського Союзу і перераховується в євро, ну, відповідно, ми будемо з вами бачити здорожчання євро. Що буде відбуватися з нашим експортом? Наш експорт, більшість наших контрактів експортних ідуть в доларовому еквіваленті. В доларовому еквіваленті. А якщо наша більшість контрактів в доларовому еквіваленті йдуть, ну, то, відповідно, тут ефект буде знов-таки від'ємним. Тобто вони ж не в євро заключені. Якби вони були в євро, ми б вигравали, а в доларах ми або будемо залишатися на попередніх параметрах, якщо весь розрахунок іде в доларах, або навіть в гіршому положенні, якщо буде розрахунок іти в євро. Стосовно наших золотовалютних резервів. Наші золотовалютні резерви, які знаходяться на історичному максимумі, вони в більшості зараз формуються, ну, нові надходження, які заходять в країну, вони заходять в євро. Ну і відповідно тоді в нас буде більше наших золотовалютних резервів в перерахунку на долари. Ну так воно відбувається.
Пане Олеже, дуже дякую вам за таке детальне пояснення. Ви вже сказали про експорт. Давайте поговоримо про продукти харчування. Які продукти харчування можуть подорожчати у 2026 році? Як удари по енергетиці також впливають на це? Чи збільшиться ціна та вартість продуктів?
Ні, ну тут взагалі немає жодних сумнівів з приводу того, що ціна на всі товарні позиції в Україні буде збільшуватися. В попередньому році в нас була інфляція на рівні біля 10%, Інфляція, яка закладена до державного бюджету на поточний рік, знаходиться на рівні біля 6%. В мене є великі сумніви з приводу того, що дійсно буде показаний рівень інфляції 6%, і взагалі 6% вона буде більшою, а взагалі треба пам'ятати, що інфляція 2, 3, 5, 6, 10, будь-які відсотки, це означає зростання ціни. Тобто вона може бути 10%, а може бути 6%, але і там, і там це демонструється тим, що це зростання ціни. Зростання ціни, в принципі, і є ж інфляцією. Тому, що буде інфляція в країні, жодних сумнівів немає. Вона висока, бо рівень інфляції, навіть якщо це 6%, це висока інфляція, вона буде більшою, ніж 6%. Чому вона буде більшою? Бо коли в тебе зростають витрати, а в нас витрати зараз зростають об'єктивно, бо удари по нашій енергетиці, вони ж не проходять безслідно, вони будуть впливати на собівартість продукції. Відповідно, якщо збільшується собівартість продукції, то буде збільшуватися і ціна на цю продукцію на ринку. Ну і відповідно ціни будуть зростати швидшими темпами. Ну, уявіть собі такий приклад, що якщо ви купуєте якусь городину, яка була вироблена десь в склярнях. Ну, якщо вона вироблена була в склярнях, а склярні якимось чином треба підігрівати. Одна річ, коли ти підігріваєш в умовах нормально працюючої енергетики, а інша річ, коли ти маєш заправляти свої генератори бензином або там дизелем за ціною 60 гривень з плюсом за літр. Ну, одна річ платити просто за електрику, а інша річ платити за таке, вибачте, альтернативне паливо, яким ти зараз маєш користуватися. Зрозуміло, що в тебе буде зростати інфляція. Погано це, да, це погано. Збільшення інфляції буде впливати на те, що будуть менше споживання, бо об'єктивно бюджети населення не збільшуються так швидко. І якщо зростає рівень інфляції, ну, відповідно, споживання зменшується, зменшується споживання, зменшуються темпи економічного зростання. Тобто економічне зростання, яке закладено на поточний рік на рівні, знов-таки в бюджеті на рівні 2,5%, воно може бути меншим. Зараз важко сказати, наскільки меншим, але воно буде меншим. Тобто, ну, все це має таке достатньо негативне забарвлення. Тобто, да, інфляція буде більшою, ніж закладено в бюджет, зростання буде меншим, ніж закладено в державний бюджет. Відповідно, дефіцит державного бюджету може бути більшим в порівнянні з тим, що закладено, а відповідно треба шукати більше коштів для того, щоб фінансувати дефіцит державного бюджету. В економіці все взаємопов'язано.
Пане Олеже, а чи можна спрогнозувати, коли ми відчуємо цей стрибок у цінах, як швидко це може статися і який, на скільки відсотків?
Залежить від декількох факторів, але там, де ми його, напевно, відразу будемо бачити, ми будемо його бачити по товарах, де собівартості яких електроенергія займає більший відсоток в порівнянні там з іншими товарами. Одна річ, коли в собівартості 20% йде на електроенергію, інша річ, коли це там 5% йде на електроенергію. Тобто ті товари, які більш енергоємні, які більше потребують енергії, електричества для того, щоб їх виробляти, вони будуть більше, швидше зростати в ціні. Інші теж будуть зростати, але меншими темпами. Сказати, по яких це групах, ну, скажімо, якщо мова йде про товари тривалого зберігання, продовольчі товари тривалого зберігання, ну і від собі, там заморожені продукти, їх треба ж десь зберігати, треба витрачати електроенергію для холодильників, де вони будуть зберігатися. Ну, відповідно, там у виробника або у того, хто зберігає цю продукцію, нема вибору, або повністю зіпсувати цей продукт, або витрачати додаткові кошти для того, щоб продовжувати генерацію. А де продовжувати генерацію? Знов-таки купувати, виходить, знов-таки беру такі в кавички альтернативне топливо в вигляді дізеля або бензину по 60 гривень з плюсом для того, щоб заправляти свої генератори і таким чином виробляти електроенергію, бо тоді є вибір: або повністю зіпсований продукт і мінус колосальні збитки, або додаткові витрати для того, щоб продовжувати і підтримувати їх в такому нормальному стані, і щоб була можливість потім їх реалізації. Тобто, ну, інфляція буде йти по всіх напрямках. Сказати, як швидко ми її почуємо, ми її вже будемо відчувати. По сектору послуг ви можете вже зараз це побачити. Вибачте, ціна чашечки кави буде змінена зараз в порівнянні з тим, якою б вона могла бути без там блекаутів, які ми зараз переживаємо по країні. Ну, бо знов-таки об'єктивно, бо якимось чином треба, щоб цей заклад продовжував працювати, і знов-таки генератор не коштує стільки, скільки просто електроенергія з мережі.
Ви сказали вже про те, що Змінюються ціни. Також в багатьох містах України почали зачинятися ресторани, кафе і загалом малі та середні бізнеси. Чим це загрожує економіці України?
Ціни змінюються, це коли вони одні в плюс ідуть, а інші в мінус. А ми з вами говоримо про те, що ціни збільшуються, коли ми говоримо з вами про інфляцію. Інфляція – це збільшення цін. Так що ціни у нас не змінюються, а збільшуються. А якщо мова йде з приводу того, що відбувається, коли частина закладів просто закривається, ну зрозуміло, що це йде в мінус економіці. В мінус економіці, бо якщо заклад закривається, відповідно наше ВВП буде меншим в порівнянні з тим, яке могло очікуватися без цих проблем. Якщо в тебе закриваються заклади і ВВП стає меншим або зростає меншими темпами, як я думаю, що це буде відбуватися у нас, ВВП зростає меншими темпами, відповідно, буде менше сплачуватися податків до державного бюджету, менше податків до державного бюджету при наявності саме тих видатків, які є в державному бюджеті, які закладені в державному бюджеті, вони будуть просто збільшувати діру в державному бюджеті, дефіцит бюджету буде збільшуватися. І тут є багато викликів. Або шукати ще додаткові кошти, їх і на цей дефіцит важко знайти, а на більший дефіцит буде ще важче знайти, або переходити до плану Б, скорочувати частину витрат державного бюджету, що в принципі в короткотерміновій перспективі здається більш логічним таким кроком, ну, з точки зору, принаймні, економічної політики. Так що тут викликів більш ніж багато.
Чи може бути дефіцит певних продуктів через відсутність електрики та зачинення магазинів?
Ні, ну потенційно може бути взагалі все, що завгодно, но весь цей дефіцит, навіть якщо він буде, він може бути лише в короткотерміновій перспективі, бо завжди є якісь там альтернативні шляхи поповнення або перекриття дефіциту, в тому числі, або в першу чергу товарного дефіциту. Якщо одні закриваються, то це відразу буде замінено на інші, або навіть інші товари, або на інших постачальників, не обов'язково вітчизняних, а, скажімо, закордонних. Але це що буде означати? Це буде означати додатковий імпорт. Додатковий імпорт теж погано. І так в нас торговий дефіцит значний, а збільшення торгівельного дефіциту буде призводити до додаткового тиску на національну валюту, в нашому випадку на гривню. Тобто додатковий тиск – це теж погано, тобто курсові параметри можуть бути тоді вже іншими. Може відбуватися заміна одного товару на інший. Там, я не знаю, замість гречки їсти якусь іншу крупу. Це теж може відбуватися. А може відбуватися таке, що Може бути взагалі відмова від купівлі якогось товару, якщо це не товар першої необхідності. І теж давайте все ж таки пам'ятати, що інфляція, зрозуміло, що вона рахується в цілому, в середньому по країні, але вона різна для різних груп населення. І навіть вона, навіть виходячи з того, яким чином сконструйовано наш споживчий кошик. Наш споживчий кошик – це споживчий кошик, характерний для країн з недорозвинутою економікою. Майже 50% нашого споживчого кошику – це продукти харчування. 50% продукти харчування. Чим бідніша країна, тим більше буде продуктів харчування в споживчому кошику. Якщо ви будете рухатися на захід, то вже в Польщі ви побачите, що ця цифра буде біля 30%, а якщо рухатися в напрямку Великобританії, ви побачите, що там буде біля 10%. Тобто, чим заможніша країна, чим більше доходи населення, тим менше населення буде витрачати на продукти харчування. Але теж правда, що зрозуміло, що це може різнитися від родини до родини. Чим більш заможня родина внутрі країни однієї взяти, тим менше вона може відчувати рівень інфляції. Скажімо, якщо будуть зростати ціни на харчі, то потенційно та родина, яка має більші доходи, вона буде менше відчувати рівень інфляції. І тому, коли мова йде про інфляцію, то її відчувають, звичайно, всі. Але якщо мова йде про інфляцію, то головне завдання, яке стоїть перед будь-якою державою, в тому числі і перед нашою власною державою, це підтримка, те, що називається найбільш вразливих верств населення, найбільш вразливих верств населення. Бо ті, хто живуть на мінімальні доходи, ті, хто отримують невеликі заробітні плати, вони мають бути в пріоритеті в даному випадку, коли держава провадить свою політику підтримки доходів населення як наслідок від високої інфляції. Іншими словами, жінка, яка виховує сама дитину, вона має отримати більше підтримки і живе на мінімальний дохід, вона має отримати більше підтримки, ніж, я не знаю, прокурор, який отримує пенсію і живе там в 10 разів краще, ніж ця жінка. Тобто не всім треба проіндексувати доходи, а в першу чергу тим, хто цього потребує, особливо в умовах, коли є обмежений бюджетний ресурс. А в нашому випадку цей бюджетний ресурс більш ніж обмежений. Тобто концентрація допомоги по найбільш вразливим верствам населення – це головне правило, якщо мова йде про таку швидко розкручуючу інфляцію в умовах бідних економік.
Пане Олеже, ще хотіла з вами поговорити з приводу пального. Міністр енергетики Денис Шмигаль декілька днів тому заявив, що Україна має запаси пального на приблизно 20 днів. Що буде далі? Чи загрожує нам дефіцит палива і що буде з ціною на паливо у 2026 році?
Якщо говорити про паливо в наших умовах, то давайте все ж таки пам'ятати, що майже все паливо, яке в нас є в країні, якщо мова йде про нафтопродукти, я розумію, це імпортне. Ми не виробляємо його внутрі країни. Більшість ми отримуємо, або майже все ми отримуємо по імпорту. Для того, щоб не заходив імпорт в країну, треба якась надзвичайна ситуація в плані можливості логістики. Ну, я сподіваюсь і майже впевнений в тому, що ця логістика буде збережена. Тобто думати з приводу того, що в нас буде дефіцит ще й палива, я просто вважав би, що при збереженні навіть поточного статусу кво це неправильне припущення, цього не повинно бути і не буде. Знов таки, якщо статус-кво буде збережено, якщо будуть якісь там чорні лебеді прилітати в плані нашої логістики, ну тоді будуть варіанти. Але я не думаю, що це буде відбуватися, тим паче в короткотерміновій перспективі, там, як ви говорите, протягом найближчих декількох місяців.
А що буде з ціною на паливо?
Це інше питання, і з ціною на паливо вона залежить знов-таки від багатьох факторів. Знов-таки, якщо ми орієнтуємося з вами на те, що паливо, яке ми отримуємо по імпорту, воно ж все-таки йде по ціні в євро, бо там контракти, до речі, йдуть в євро по паливу. Якщо буде просідання гривні по відношенню до євро таким чином, як ми зараз спостерігаємо, то паливо буде просто зростати, продовжувати зростати в ціні. В короткотерміновій перспективі це, я б сказав, буде головним фактором. В більш тривалій перспективі додатковим фактором, який на це буде впливати, буде ціна на нафту на світовому ринку. Але тут я вважав би, що тренд якраз, який можна спостерігати зараз, це зменшення ціни нафти на світовому ринку. Зрозуміло, що вона залишається такою волатильною, але навіть якщо подивитися на котування, які зараз є по нафті, ну, протягом останніх декількох днів вони знаходяться, ну, в такій межі від 60 до 65 доларів за барель Брента. До речі, якщо ви подивитеся на ціну цієї марки нафти в березні, скажімо, 22-го року, на початку цієї великої війни, вона була вдвічі вищою, була 120 доларів з плюсом, а зараз 60-65, з можливим трендом на пониження. Більшість аналітиків, якраз які, ну і виходить, що ті, хто займається торгівлею, навіть якщо дивитися по тим форвардним контрактам, які зараз є по нафті, вони все ж таки очікують помірного, але зниження ціни, і це буде такий позитивний фактор для нас. Тобто для нас, в принципі, головним, що може впливати на зростання ціни на нафтопродукти, ну, буде фактор того, що буде відбуватися з курсом євро по відношенню до долара і, відповідно, євро по відношенню до гривні.
Пане Олеже, дуже дякую вам за цікаву бесіду і до наступних зустрічей.
Дякую вам. Дякую.